А потім була мрія, яка не покидала мене ні разу, ні на день. Мрія це така, це віддати себе кінематографу. Після закінчення навчання направили мене на кіностудію Довженка, де від, відняв на двадцять сім років. Було знято допомога товаришам, хто першому дали. А нам треба було, як юнаки, тримати свого і, і триматися. Були зміни, були друзі, були актори хороші. На жаль, розпався колектив кіно, кіношників, як казали, в зв'язку з тим, що розлив, ви знаєте, те, все, що сталося в нашій державі. От. І довелось потім шукати спонсорів, якщо є, є такі, то треба попросити, і щоб вони видали нам якусь тему хорошу. Паралельно йшла робота застільна, тільки не, за, не застільна під чаркою, а білий лист, казав такий письменник Константин Симонов: когда я вижу белый лист бумаги, мне хочется на нем написать хорошие, хорошие, хорошие. Був спілки письменників України, був членом спілки кінематографістів. Значить, будучи одиноким таким, то все-таки не пориваєте зв'язків. От і завтра буде в Черкасах на який запрошують і наш лівобережний. От, і ждемо, що держава зглянеться над нами і в усякому разі хоча б трошки допомагала.